Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі! Вітаю всіх, хто зайшов послухати, що карти кажуть, що доля шепче, що небо відкриває. Сідайте зручненько, налийте собі чаю з м'ятою і слухайте уважно, бо нині будемо говорити про важливе, про долю, про правду, що не сховаєш. Хай вас Господь благословить, а карти відкриють тільки те, що треба знати. Питання цікаве, адже русня каже, що це наші провокації. В новинах пишуть, що ми тут нічого не робили. То хто ж? Хто насправді руйнує мости в Росії? Дивимося. Перша карта – місяць. Ой, щось тут мутне-мутне, но карта така, що про брехню, ілюзії, таємні діла. То, знаєш, як нічного вовка не видно, але чути, як виє. Це значить, що правду хтось дуже ховає. Тут або свої рукави в ділі, або вони самі щось крутять, щоб виглядало як чужа робота. Друга карта – вісімка кубків. Ага, а тут уже хтось від чогось відходить, ну, типу, ми то зробили, але щоб не засвітились. То може бути якась внутрішня робота, саботаж своїх, які кажуть, ну, та ну його підемо від цього всього, лишимо усе. Це ще може бути, що якась частина їхнього ж війська чи народу має в тому свою руку, але типу в тіні лишається. Третя карта – лицар жезлів. А отут вже діло серйозніше. Активні дії, швидкість, атака. Це вже, скоріш за все, наші хлопці постаралися. Не просто хтось там у підпіллі, а конкретно з дією і запалом. Лицар жезлів, ну то такий, що не сидить, а їде і робить. Карти такі, ніби й не дають прямої відповіді, бо місяць то завжди про щось приховане. Але виглядає на то, що руйнування мостів то діло рук з двох боків. З одного наші не сплять, працюють по цілях, а з другого у самій Росії теж не без своїх муток. Може, й підривають щось випадково. Щоб списати на когось. Не все так просто, як по телевізору показують. Такс, беру карти в руки, дивлюся, шепчуть мені щось, питаю їх прямо, а змінить Україна хід війни, чи буде поворот? Ну давай, розглянемо по одній. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ой, біда та й годі. Ця карта про втрати, виснаження, нестачу, як фізичну, так і моральну. Знаєш, як люди в мороз без шапки, тяжко, боляче, але йдуть. Це заразний стан. Україна проходить через дуже тяжкий період, нема чого скривати. І ресурси вичерпуються, і люди змучені. Друга карта – шістка жезлів. А оце вже надія.
Це карта переможця, що їде на коні, і люди йому аплодують. Вона каже, що так, зміни будуть, але через боротьбу, через активні дії. Це як момент, коли після темряви починає світати. Є шанс вийти наверх, але то буде завдяки конкретним успішним операціям і перемогам на фронті. Третя карта – трійка мечів. Ой-ой-ой. Тут вже про біль. Розчарування, втрати, зрада може бути, але не зрада в плані хтось продався, да? А радше очікування не справдяться так, як би хотілося. Може бути удар по серцю, знаєш, як ти надієшся, а воно не так сталося. Або перемога прийде, але з великими жертвами. Карти показують, що так, Україна зможе змінити хід війни, буде прорив, буде переможна хвиля, але через дуже тяжкий шлях. Ще буде біль, ще будуть втрати, і не раз серце заболить, але світло в кінці тунелю вже блимає. Витримати треба, бо зміни грядуть, але просто не будуть. Такс. А тепер питання від Ольги Жердецької. Чи підуть рашисти на Одесу з Придністров'я? Ну що ж, зараз подивимось, що карти скажуть про ту всю мутну тему з Придністров'ям. Чи підуть ті рашисти на Одесу звідти, чи то лише страшилка? Перша карта – відлюдник. О, це карта про ізоляцію, про самотність, про те, що хтось сидить і думає, але не діє. Це мені пахне тим, що з Придністров'я наразі ніхто йти не буде. Вони там, може, щось і планують, але то більше на рівні думок старого діда при свічці, ніж реальних дій. Тиша там, мов у підвалі. Друга карта – страшний суд. А оце вже серйозніше. Це карта про кармічний вибір, про момент істини. Вона мені каже, рішення буде прийматись, і, скоріш за все, не самими тими з Придністров'я, а зверху, з Кремля. І там вже зважують, що їм вигідно. Це карта змін, але таких, що не обов'язково ведуть до наступу. То може бути і переворот у планах. Третя карта – п'ятірка мечів. Ой, це карта підлості, зради, боїв, але таких, де ніхто не виграє, тільки всі втрачають. Якби й полізли з Придністров'я, то то був би для них капець, відразу схлопочуть і самі про то знають. Карта каже, можуть пробувати грати грязно, але без великого успіху. Ну, що я можу сказати? Карти мені показують, що наразі з Придністров'я на Одесу ніхто лізти не буде. Сидять вони там у своїй норі, самі в шоці, і більше думають, ніж діють. Можуть бути якісь провокації чи страшилки, але реального наступу не видно. Рішення ще не прийняте, і навіть якби хотіли, то ніц їм не світить, лиш мордобій і втрати.
Так що спи спокійно, Одесо, з того боку грози поки нема. Але вухо тримати треба, бо, знаєш, з тими москалями, як з блохастим псом, ніколи не вгадаєш. Так, ну тут серйозна компанія карт зібралася. Видно, щось таке важне говорив той Путін на тім закритому радбезі. Дивимось, що ж карти шепочуть. Перша карта – колісниця. Ого, тут карта про рух, про наступ, про рішення їхати вперед, попри все. Це мені каже, що мова йшла про якісь військові плани, можливо, наступальні дії або перекидання сил. Могли обговорювати нові операції або ж як десь прорвати фронт. Видно, що щось готується і не сидять вони там просто за чаєм з бубликами. Друга карта – помірність. А от тут вже інша енергія – стриманість, баланс, дипломатія. Це виглядає так, ніби дехто на тому радбезі пробував охолодити Путіна, мовляв, не спіши, давай зважимо все. Могли йти розмови про те, як не наробити дурниць, або як поєднати наступ з виглядом миротворчих заяв для Заходу. Така собі гра в обидва боки. І гризтися хочеться, і боязно. Третя карта. Імператор. А тут вже сам Путін виліз, як на духу. Ця карта – то символ контролю, авторитарності, сили влади. Він говорив, що все має бути під контролем, я рішаю, і, скоріш за все, ставив крапку в спорах. Рішучість домінування, установка на порядок і дисципліну, і все по шнурочку, як він собі думає. На тім радбезі Путін говорив про активні дії, скоріш за все, військові, які плануються найближчим часом. Але була і частина, що намагалась його пригальмувати, мовляв, треба все зважити, подумати. Та він включив режим царя і, видно, продавив свою лінію. Буде так, як я сказав. Так що не виключено, що найближчим часом вони щось почнуть мутити. Але не з дурною головою, а так, щоб контролювати ситуацію і виглядати розумно перед світом. Тримаймо оборону, бо щось таки затівають. Та Акс. Дивимося уважно. Питання серйозне, шепочеш. Чи підтримує Європа відновлення ядерної зброї в Україні? Ну, якщо прямо тема така, що кожне слово має вагу, але карти вони не брешуть. Дивимось, що показали. Перша карта – король кубків. Ой, та це дипломат м'який і обережний. Це не той, що каже так чи ні прямо, а той, що все обертає на розмови, на мир, на баланс. Тобто Європа загалом ставиться до теми з обережністю. Та ми вас розуміємо, але Отаке воно. Підтримка є, але не пряма, а через дипломатію, через оптічні формулювання. В душі, може, й погоджуються, але голосно не скажуть. Друга карта – десятка пентаклів. А от тут вже цікаво. Це карта стабільності, безпеки, спадщини і системи. Європа дуже цінує системну безпеку, і будь-яке порушення ядерного балансу для них як біль в зубах. Вони хочуть, щоб все було, як по книжці, під контролем, через договори, щоб ніхто нічого сам не починав. Тобто вони не хочуть, щоб Україна порушувала існуючий порядок, бо тоді й інші можуть почати. Третя карта – смерть. Ого, а ця карта про радикальні зміни. Це означає, що тема відновлення ядерки то для Європи знак кінця старої системи. І їм це страшно. Це не підтримка, це радше страх перед тим, що все піде не туди. Смерть тут не буквальна, а символічна. Кінець угод, кінець балансу, кінець стабільності. Європа офіційно не підтримує відновлення ядерної зброї в Україні. Вони дуже обережні, бо бояться, що то відкриє скриньку Пандори і для світу, і для самої Європи. Тому, як би нам того не хотілось, але на ядерку з європейським благословінням чекати не варто. Вони за мир, контроль і статус-кво. А карта смерті каже, для них це кінець стабільного світу, і вони того бояться. О-о-ой, таке питання, що аж мурашки по спині. Чи відомо насправді, який ядерний арсенал у РФ? Ну давай, витягнула я три карти, слухаю, що шепочуть, а вони шепочуть, та ще й як. Перша карта – відлюдник. Ото вже класика. Це карта секретності, ізоляції, тиші, коли все десь глибоко сховано. Це означає, що більша частина їхнього ядерного арсеналу покрита млою. То, що офіційно написано, то одне, а що є насправді, знають одиниці. І сидять ті одиниці, як миші в норі, мовчать і нікому нічого не розказують. Друга карта – король жезлів. Ага, а тут вже образ лідера з амбіціями, що показує силу, навіть як її не так багато. Це карта показухи, коли може бути, що вони частину арсеналу демонструють чи перебільшують, щоб лякати, тобто відомо щось, але це не повна правда. Є якісь аналітики, спецслужби, які мають уявлення, але з тим всім ще й багато блефу, щоб виглядати сильнішими. Третя карта. Трійка мечів. Ох, А це вже про розчарування, біль, навіть обман. Це може значити, що навіть ті, хто думає, що знає, не мають повної правди. Або, скажімо так, це була надія на точні дані, а виявилося, що купа інформації неточна або вже неактуальна. Також карта може вказувати на внутрішні проблеми з тим арсеналом, як моральні, так і технічні. Ніхто насправді до кінця не знає, який саме ядерний арсенал у РФ, щось відомо. Але то, як дивитися на стару карту ліхтариком, видно частинами, а остальне в темноті. Вони самі культивують ту таємничість, грають м'язами, а правду ховають. Ті, хто мають уявлення, не мають повної картини, і частина арсеналу може бути або брехнею, або вже ржавим металом, як каже баба з села, собаки, що гавкають, або кусають, або без зубів. Такс, сідаю я, беру ті карти і питаю, чи буде підписано 30-денне перемир'я та таке, щоб хоч на місяць була передишка, щоб люди вздихнули трохи. Ну, давай дивитись, що воно там нарисувалося. Перша карта – імператриця. Ой, гарна карта. Вона про мир, життя, турботу, землю і материнство. Це дуже добра енергія, що показує. Є велике бажання зупинитись, дати віддих, дати людям трохи спокою. Можливо, хтось із сильних гравців, якась країна чи союз, проштовхує ідею перемир'я як гуманітарний жест. Є потенціал для угоди. Друга карта – королева пентаклів. А тут вже конкретика, практичний підхід, ресурси, стабільність. Це мені каже, що є сторони, які дуже зацікавлені в паузі, щоб підлатати тили, підтягнути економіку чи військову логістику. Можливо, навіть Україна чи міжнародні союзники будуть не проти трохи переформатуватися. І виглядає на те, що умови перемир'я можуть бути вже на столі. Третя карта – четвірка кубків. Але отут вже проблема, це карта недовіри, байдужості або нам нічого не підходить. Хтось буде сидіти з тим кубком перед носом і не захоче його брати. Це найімовірніше рашисти або якась з воюючих сторін, яка вважає, що пауза їм зараз невигідна. Є варіант, що від ідеї відвернуться або затягнуть процес, або поставлять неприйнятні умови. Карти такі: шанс на 30-те перемир'я є, і він реальний, бо є сили, які того дуже хочуть. З добрих причин імператриця, і з практичних королева пентаклів. Але є велике але. Хтось може саботувати або відмовлятись, бо не бачить вигоди або просто не довіряє. Будемо тримати кулаки, бо Хоч трохи тиші, то вже велика справа. Ой-ой-ой. Ну що ж, беру я ті карти, кладу перед собою. Питання важке, серце стискається. Чи є зараз загроза для життя Зеленського? І одразу відчуваю, карти не мовчать, будуть говорити прямо. Перша карта – вежа. Ай, то серйозно, це карта раптових ударів, катастроф, шокових подій. Вона несе енергію несподіваної загрози, що може вирвати ґрунт з-під ніг. Тут не просто може бути небезпека, а реально високий ризик, особливо пов'язаний з якимись різкими ситуаціями, типу атак, зрад або змов. Друга карта – десятка кубків, а отут вже зовсім інше – це карта захисту, підтримки родини, єдності народу. Вона мені каже, що Зеленський має дуже сильне коло підтримки, і не лише з боку своєї сім'ї, а і з боку державних структур і союзників. Його оберігають, стоять горою. Тобто загроза є, але й захист серйозний, не дають наблизитись. Третя карта – десятка мечів. Ой, страшна карта. Вона говорить про втому, зраду, удар у спину, повний крах, але більше на символічному рівні. Це не обов'язково смерть, але може бути спроба прибрати його або фізично, або морально, через підрив авторитету, змову чи психологічну атаку. Тобто хтось би дуже хотів його знищити, але не факт, що то вдасться. Ну, що я тобі скажу? Так, зараз існує реальна загроза для життя чи безпеки Зеленського. Карта вежі – то серйозне попередження про можливу атаку або змову, а десятка мечів – про бажання когось його знищити або зламати морально. Але карта десятки кубків дає сильну надію і вказує на те, що його бережуть і люди, і доля, бо він для багатьох символ, і так просто його не віддадуть. Так що треба молитися, щоб оберіг тримався, а всі злі наміри повернулись проти тих, хто їх задумав. Ну що ж, мої рідненькі, на сьогодні вже все. Карти сказали, я передала. А далі бережіть себе, свої серця і своїх рідних. Нехай у вашій хаті буде тепло, в душі спокій, а на дорозі світло. Хай злі сили обходять вас десятою дорогою, а добрі люди будуть поруч. Дякую, що були зі мною. До нових розкладів, до нових шепотів долі. З Богом, мої хороші.